Шукай друзів там, де тебе найбільше потребують. Напередодні Міжнародного дня дружби вихованці містечка Милосердя Святого Миколая отримали приємний подарунок. На подвір'ї притулку з'явилася нова яскрава пісочниця, міні-басейн та гірки. Малюки атракціони випробовують залюбки, радіють змінам і сестри-служебниці. Кажуть, їх заклад – це своєрідний родинний будиночок, де передусім мають панувати радість та дружба.
Сама родина як навчає дружити між собою дітей, так само потім дитина і в майбутньому, і в суспільстві буде також поводитися з іншими. Ну, і виявляти саме, як кажуть, те, що їх навчили, ну, в тому будиночку, де вони росли. Саме цей подаруночок, який зробили для нас, ну, я думаю, що особливо діткам допоможе, ну, так, здружитися і також, ну, бо, наприклад, якраз там, де вони збираються разом, та треба поділитися, там якраз виявляється саме дружба.
Новенький дитячий майданчик – справа рук активістів молодіжної громадської організації «Молоді регіони». В притулку вони гостюють уже не вперше. Відтак знають, головне для мешканців містечка Милосердя – увага та турбота. Допоможе її відчути і новеньке місце для забав.
Ми е, зробили їм пісочницю і зробили їм дитячий майданчик. Я в своєму житті завжди керуюсь тим принципом, що друзів не потрібно просто мати, а з друзями потрібно дружити.
Наразі містечко Милосердя стало прихистком для тридцяти дітей з неблагополучних родин. Окрім того, в притулку опікуються й одинокими матерями, які потрапили у важкі життєві обставини.